Також принтер має датчик філаменту, який розташований збоку, камеру всередині принтера, яка помітно краще, ніж в пі один ес, тому що там просто більша кількість кадрів. В загальному принтер схожий на такий, що ви дістали з коробки і одразу друкуєте. І це так і є. Із мінусів мені не сподобався його шум. В нього є три вентилятори. Один, який в голові, один всередині камери і один допоміжний. Так от допоміжний в мене вимкнутий, і послухайте шум від вентилятора камери. Оцей вентилятор камери можна вимикати, але він все одно потім автоматично вмикається через деякий час. Як це відключити, я не розібрався. Також голова їздить по металевих направляючих. Під час того, коли принтер активно друкує кола, там створюється ніби якась вібрація, яка створює додатковий шум неприємний. Якби я був власником такого принтера, то я би точно робив якусь шафу під нього з шумоізоляцією, щоб прибрати ці зайві шуми. На даний момент в мене ось такі враження від цього принтера. Подивимось, що буде далі. Він в мене буде ще два тижні, буду друкувати, дивитись. І якщо у вас є якісь питання чи хочете тести якісь зробити, напишіть це в коментарях, будемо пробувати тестувати.